Philip was a responsive global worker.
Пилип був відповідальним глобальним працівником.
There will always be fine print.
Можливо, в його житті були завжди якісь дрібні шрифти.
Fine print that includes everything from things that I love to things that I hate.
Всі, всі дрібні шрифти від тих речей, що, що я ненавиджу, до тих, що я люблю, і навпаки.
Wins and victories and overcoming and healing.
Е, перемоги, е, зцілення, тому подібне.
But also hard people, hard circumstances, hard relationships,
Але разом з тим, тяжкі люди, тяжкі обставини, тяжкі ситуації,
difficult decisions, learning and recovering from mistakes,
складні рішення, виправлення помилок,
being patient in waiting,
бути терпеливим, бути терпеливим і очікувати.
even war,
Even war.
even war, war.
Навіть війна. Навіть під час війни.
Does the Lord want us to know that the fine print is there?
Чи хоче Господь, Господь, щоб ми знали, що таке дрібні шрифти? Чи є дрібні шрифти?
Yes, yes.
Так, хоче.
But does he always define it? Does he lay it out for us? Does he show us the cost of the fine print?
Чи завжди він, він нам вказує на них? Чи завжди він нам відкриває їх? Ні.
No. And he certainly doesn't want us wasting time writing and adding our own fine print.
Але він точно не хоче, щоб ми, щоб ми сиділи і писали самотужки ось ці дрібні шрифти.
He wants us to know and trust
Він хоче, щоб ми знали, щоб ми були впевнені і довіряли.
that he causes all the fine print to work together for the good
Що він зробить, щоб всі ці дрібні шрифти працювали на краще.
of those who love him and are called according to his purpose for them.
Для тих, хто, хто вірить в нього, хто слідує за ним.
If you're a Jesus follower, then say this with me.
Якщо ви послідовувачі Ісуса Христа, скажіть це разом зі мною.
I know there will always be fine print.
Я знаю, що завжди будуть існувати дрібні шрифти.
I love God.
Я люблю Бога.
I'm called according to his purpose.
Я покликаний Його покликанням.
I know he will cause the fine print to work for my good.
І я знаю, що Він зробить так, щоб ці дрібні шрифти працювали на мене.
And move me from being reluctant to being responsive.
І зміни, зміни мій сумнів на відповідальність.
If you believe that this morning, will you say amen?
Якщо ви в це вірите і приймаєте цього ранку, скажіть, скажіть амінь.
Jesus, thank you for the privilege and the honor,
Боже, ми дякуємо Тобі за цю честь і привілей,
for the gift
за цей дарунок
of knowing you
знати Тебе
and making you known.
і бути, бути знаним Тобою.
Take us from a place
Візьми нас з місця,
of being reluctant
візьми нас, візьми нас з того стану сумніву
to any invitation from you
і допоможи нам прийняти всі, всі Твої запрошення.
and instead being responsive.
І замість того, щоб сумніватися, допоможи нам бути відповідальними.
Help us trust you for all the words we don't see,
Допоможи нам довіряти кожному слову, навіть тому, що ми не бачимо.
all the things we don't know,
Всім тим речам, що ми не знаємо.
all the fine print.
Всім дрібним шрифтам.
You simply tell us to go,
Просто, просто дозволь нам піти з тобою.
to be your witness,
Бути твоїми свідками.
to testify to who you are.
Свідчити те, те, ким ти є.
Give us strength and trust to do that in every situation.
Дай нам сили і довіри в кожній ситуації.
And we thank you for that.
І ми дякуємо тобі за це.
In Jesus' precious name we pray.
В дорогоцінне ім'я Ісуса Христа ми молилися.
Amen. Amen.
Амінь.
Слава Богу! Давайте дамо славу нашому Спасителю Богу за це чудове слово. І ну, насправді це дуже-дуже важливо нам сьогодні почути ці слова. Знаєте, є багато обставин, які перед нами, і ми можемо думати, от і та ситуація, і то. Але якщо ми будемо постійно дивитися на обставини, на наші сумніви, ми ніколи не зможемо виконати те, до чого нас покликав Господь. А Бог бажає явити свою славу через наше з вами життя. Ти віриш в це чи ні? Давайте піднімемо зараз, ми будемо молитися. Ми дякуємо тобі, Гері. Хай Господь благословляє тебе, твоє служіння, твою команду, твою сім'ю. Всім великий привіт від нас з любов'ю, Джефу, від нас з любов'ю. Слава Богу.
Тим більше, що от бачите, брат Гері, він своїм корінням з України, да? І ще бабушка Роза нам теж дуже сильно сподобалась. Слава Богу. А, я передаю привіт вам з Ануфрівки. Я минулу неділю проповідував там. А, і ми мали чудове служіння, і скоро вони приїдуть командою до нас. Ми будемо мати конференцію тут. Зараз давайте помолимось. Боже Отець наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово сьогодні. І ми сьогодні молимось, піднімаємо наші серця з проханням за Україну. І ми також молимось за Ізраїль. Тому що Ти, Господь, сказав, що те, що написано в Твоєму Слові, що буде здійснено все до останньої літери, до останньої коми, до останньої крапки. Але Ти так само сказав, що саме в ці часи народ твій буде проповідувати Євангеліє, і що Євангеліє буде проповідано по всьому світу, і тільки тоді настане кінець. І ми молимось, Боже, зроби нас бути Твоїми свідками, зроби нас бути людьми глобального служіння, де б ми не були, чи ми спілкуємося з одною людиною, чи з тисячами, Боже, щоб головне, щоб ми несли Твою звістку і щоб ми несли Твоє Слово і Твій Дух в цей світ. Благослови всіх нас. Боже, підніми всіх нас в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось і ми благословляємо Ізраїль, і ми благословляємо Україну в ім'я Ісуса Христа. І всі разом скажемо амінь. І зараз я звертаюсь до тих людей, які у нас сьогодні можуть бути на цьому місці. Перший раз ви прийшли сюди. Я звертаюсь до вас. Знаєте, дуже просте питання. У людей стільки в голові філософії, як, як сьогодні чудово сказав пастор Гері, щось написано дрібним шрифтом, але є тільки одне просте питання, тільки одне просте. А не так, що а чому у вас хрест такий, а не такий, а чому от вікна такі, а не такі, а от Біблію ви читаєте так чи так. Одне питання для себе, хай тебе взагалі не хвилює все це. Ти за себе подумай, за свою душу, що з тобою буде, якщо би ти помер сьогодні. Знаєте, коротеньке свідчення, дві хвилини, ну максимум дві з половиною. Мій батько, він зараз на небі, він був е, узником концтабору Бухенвальд ще під час е, Другої світової війни. Я дуже пізно е, народився е, в моїй сім'ї. І його життя, воно пройшло скрізь багато-багато дивних речей. Під час німецької окупації тут Його, ну, нашу родину могли знищити, Бог дивом врятував. Під час, коли мій тато був в концтаборі, вже навіть виводили розстрілювати, вже навіть взводили автомати, вже навіть мій тато дивився в автоматчика, і він вже прощався з життям, і дивним якимсь чином в, в ту секунду змінювали рішення, і Бог його так от рятував. Але знаєте, коли вже я став віруючий, я почав йому проповідувати, я кажу, тато, тобі треба спасіння, тобі. А він каже, ну, от, так мене ж Бог спасав, і там спасав. Я кажу, щось більше. І у нього стільки якісь ідей, своїх думок. Знаєте, я місяцями з ним от спілкувався, і я вже все, я, у мене закінчилися аргументи, у мене закінчились якісь цитати з Біблії, щось дописувати від себе я не наважувався. В общем, нічого не працювало. І я думаю, ну от як говорити ще з людиною, якої треба спасіння, а от у нього свої ідеї. І тоді я сказав, тат, послухай, тільки одне питання. От що би було, якщо би ти помер сьогодні? Ну дай Бог тобі жити до ста двадцяти, ну і щоб ти помер, помер сьогодні? От просто собі, не мені, не щось розказуй мені, там, як ти все бачиш. Я кажу, і тоді, коли ти знайдеш відповідь для себе, ти все зрозумієш. Знаєте, після того я поїхав, мені дзвонить мій тато і каже, сину, як справа? Я кажу, нормально. А чого ти у мене нічого не питаєш? Я кажу, що я маю запитати? Ну, що тобі нічого не цікаво? А що саме? Ну, от, ти знаєш, я помолився. А я кажу, тато, це правда, да. І він каже, після того, як ти сказав мені ці слова, і я подумав, а насправді, якщо я помру, що буде з моєю душою? І тоді він, щоб мама не чула, зайшов в душову кімнату, ще включив воду. Знаєте, яка конспірація? І помолився Богу, і став дитям Божим. І я хочу сказати, сьогодні тут твоя душова кімната. Сьогодні, якщо ти не знаєш, спасений чи ні, у тебе іншого шансу більше в житті може і не бути. Можливо, це твій останній день, останній час, а можливо, ні. Але ти маєш саме так відноситися до сьогоднішньої можливості врятувати свою душу, спасти своє життя. Тому, якщо ти тут, і ти перший раз, або ти не знаєш Ісуса, як особисто, як свого Спасителя, я хочу помолитися разом з тобою. Якщо ви тут є, підніми свою руку, тут світло не включено, все рівно тебе не побачив, а тільки руку. Якщо є такі люди у нас, я хочу помолитися. Ті люди, які дивляться нас на відео, також помоліться обов'язково. Скажіть молитву разом зі мною. Господь Бог, В ім'я Ісуса Христа я приходжу до Тебе. І я молюсь Тобі. Прости мої гріхи. Спаси мою душу. Спаси моє життя. Я вірую. Я вірую в, в те, що Ти є. Я вірую в Сина Божого Ісуса Христа. І сьогодні, Боже, я відкриваю своє серце. Наповни його своїм Духом. Хай Ісус Христос буде моїм Спасителем. Я дякую Тобі за те, що Ти почув мою молитву, за те, що Ти спас моє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! Ми вітаємо тих людей, хто молився перший раз. Тепер ті люди, які прийшли перший раз сьогодні на служіння, обов'язково підійдіть до нас, познайомитися. Ми пригостимо вас кавою, той самої освяченої святої кави. Я хочемо познайомитися вас і запросити вас приходити на наше служіння і разом йти з Богом. Слава Богу! І зараз у нас остання пісня. Один одного ще раз благословить і будемо славити Бога.
Щирим серцем, Боже, я тебе прославлю, слів порожніх тут нема. Не для відчуттів я, цар, тобі співаю, лиш для тебе ця хвала.
Я прагну лиш тобі заспівати ці пісні, Боже, всім, що є в мені. Є лиш одна мета – заспівати для царя, славити його ім'я.
Прослав!
Не ідеалі, знаєм, ти шукаєш, серце спрагнене прийми. Більше, ніж Що триває хвилину, життя усім прославляю невпинно. Якщо співати, то лише з метою. Слава тобі, живу тобою. Я прагну лиш тобі заспівати ці пісні, Боже, всім, що є в мені. Є лиш одна мета, це співати для царя, славити його ім'я.
Давай попрыгаем, эй! Возвеселись, народ Божий! Все лучшее только попереду, а не позаду. Дрібні шрифти в тебе в серці. Гей! І єлей помазання на тобі.
Лиш одна мета, заспівати для царя, славити його ім'я. Є лиш одна мета, заспівати для царя, славити його ім'я.
Єй! Благословенні діти Божі. Благословляйте друг друга. Благословляйте. З Богом.